Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний ранок. Теплий, сонячний. Листя вже жовтіє і падає, тому що, тому що останні дні літа. тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, субота. Сьогодні, завтра і осінь. На жаль, літо пролетіло. Так ніч пройшла. Зараз додам трохи вечер, вечірнього відео. Ну, в двох словах, літали над нами ці кляті безпілотники, шахеди, чи хто їх там розбере. Їх збивали. Дівчатка знов в коридорі сиділи. Таке не дуже весело. Скажімо так, дуже моторошно і жахливо. Не знаю, як чутно буде. Літають, вони жужжать високо, мабуть, їх збивають. І щойно був вибух. Ой, гучний аж дрожали вікна, на жаль. На жаль, дівчатка в коридорі. Отакий от вечір у Харкові. п'ятнадцять хвилин на одинадцяту тільки. Жах. Ну, ви все бачили. Таке собі вечір. Та й вночі дружина все читала, читала, ніяк не могла успокоїтися. То туди полетіло, то туди полетіло, ще й ракети. Ну, в Харкові начебто і непогано, так нічого, а іншим містам Дніпро. Ну, дружина читала багато. Багато постраждало. Будемо сподіватися. Ладно. Усім гарного дня, гарної суботи, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що, все. Гарного дня, мої любі, пока.